Давайте ще раз спробуємо. Все, більш вона не горить. Знову згорів, згоріла наша мікросхема. Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Ось прийшли, як ви можете бачити, мені нові мікросхеми. Продовжуємо ремонт цього блока зарядки. Так, резисторів таких не знайшов. Значить, я нагадую, що там у мене резистори. Резистор згорів, значить, на п'ятнадцять Ом. Зате прийшли резистори отакі от, значить, вони на тридцять три, тридцять три Ома. Я планую, що зробити, друзі? Поставити паралельно два резистора, і вийде у нас опір п'ятнадцять Ом. Думаю, що це має спрацювати, тому що інших варіантів у мене немає. Тож, давайте будемо. Я вже випаяв мікросхему, яку я спалив прошлого разу. Я показував, що поставив трошки інший номінал. Можливо, не в цьому причина. Зараз будемо пробувати. Значить, що в планах цього відео? Впаяти нову мікросхему. Я вже перевірив її опір на ніжках. Зараз вам хочу продемонструвати цей опір, який він має бути. Так, значить, нагадую вам, що це к'ю ві тридцять вісім шістдесят два. Міряємо, чи є коротке на плюс і на мінус. Тестер показує чотири і два мегаома. Да, чотири і чотири мегаома. Так, друзі, ну що ж, пропоную е, встановити нашу нову мікросхему. Зараз впаюю резистори, так як я казав, паралельно два штучки, і показую вам, як я це буду зараз робити. Якраз два штучки випало, тож буду паяти. Спочатку перший, потім другий наверх. Так, і обов'язково зараз проміряємо, скільки у нас вийшло. Е, да, він запаяний також. Два запаяних, все окей. Скільки у нас вийшло в кінцевому результаті? Має бути п'ятнадцять Ом. Два в паралелі. Да, шістнадцять і вісім, друзі. Я думаю, що цей результат приємлемий. Приємлемий. Так, встановлюємо мікросхему знову.
Ну що ж, давайте все-таки пискнемо да подивимося, чи запуститься наш блок живлення. Через лампочку зараз знову увімкнемо. Так, ось має загорітися оцей світодіод. Я вам зараз покажу зелененьким. На декілька секунд буквально, щоб зрозуміти. Так, могли бачити, що лампочка запустилася і зразу потухла. Давайте ще раз спробуємо. Все, більш вона не горить. Знову згорів, згоріла наша мікросхема. Можемо бачити, що щось не дає запускатися нашому трансформатору. Імпульси йдуть, розкачка йде, транзистор включається, генерує сигнал на трансформатор. Загоряється, з'являється тут на декілька секунд п'ять вольт і відразу світодіод тухне. І згоряє наш стабілізатор зарядки. Дивіться, друзі, можна було зразу, ви скажете, перевірити, але я дивився, вроді би працював цей от діод в стабілізаційній частині. А зараз він чомусь показує зовсім інші, можете бачити, покази. Нема ніякого падіння напруги. Тут є падіння. Тут є, тут все добре. Тож зараз випаюємо цей діод і перевіряємо, можливо, вся причина в ньому. Так, зараз будемо випаювати. Я покажу вам, як я це роблю. Я розбавляю такий от легкоплавкий припой з цим тугоплавким, що на платі, щоб легше було працювати цим отсосом. Так, все. Далі беремо отсос і випаюємо. Дивимося, що це за діод такий. S F шістсот чотири G. S F шістсот чотири G. Е, так, що нам потрібно для того, щоб перевірити його на те, що він працює.
Звісно, що оцей от E S R-тестер зараз все покаже. Як, що? Так, дивимось, друзі, що це у нас таке. Да, друзі, він згорів. Показує резистор. Можливо, в цьому криється вся проблема наших, наших от, цих невдалих, невдалого ремонту. Показує резистор на один ом. Такого не може бути. Такого не може бути. Тож я замовляю, або зараз подивлюсь, можливо, в мене є такий. Так, його під заміну. Шкода, шкода, що він не працює, друзі. Значить, що я хочу сказати? Знайшов несправну деталь. Ось оцей от діод. Супершвидкий діод Шоттки, мабуть. Е, так, значить, його отак от він виглядає. Я цей діод випаяв з іншого блока живлення. Значить, цей діод Superfast S F шістсот чотири G. Отакий от діодик. Бачите, він не працюючий. Значить, дивіться, із-за цього діода постійно перегорала наша мікросхема у силовій частині. І от, друзі, помінявши його, я от хочу вам продемонструвати, як зараз цей, значить, плата зарядки почне працювати. Вмикаю через лампочку, звісно, що. І можемо бачити, що зелененький світодіод вже у нас горить. І завжди потрібно проміряти діоди і в силовій, і в стабілізаційній частинах, тому що із-за цих от діодів може перегорати у силовій частині мікросхема. Чи то шим-контролер, чи то мікросхема зарядки, нема різниці. Вона може за нього перегоряти. Це вже третя мікросхема, яку я міняю. Благо, що вона коштує тридцять гривень, це невеликі кошти. А для мене і для вас, ну для мене в першу чергу, можливо, ви і знаєте це, це, звісно, що опит, і я буду вже завжди передивлятися не тільки силову частину перед тим, як вмикати, а й стабілізаційну, обов'язково, після трансформатора. Тож, друзі, все працює. Зараз переверну плату, проміряємо напругу, має бути сорок два вольта. Але навіть і не потрібно це робити, перевертати. Зараз ми отак от попробуємо поставити наш мультиметр. Я його вмікну. І ось на цих контактах ми провіримо. Так, і можемо бачити сорок два двадцять два. Та те, що й треба, потрібно було доказати. Тобто все в нас зараз працює. Я замовив сюди Інший діод трошки таких, таких діодів немає. Знайшов замінник в іншому корпусі. Тому я вже причину знаю, чому горіла ця мікросхема. Цей от стабілізатор, чи не стабілізатор, мікросхема зарядки якось. Це вона к'ю ві тридцять вісім шістдесят два. Ось, ось ця мікросхема, це вже третя. Ну, я дуже радий, що я, мені вдалося, все-таки я зробив цей блок зарядки. І я вже зараз знаю і розумію, що потрібно і ліву, і праву частини, тобто і, значить, силову, і стабілізаційну проміряти діоди завжди. Оцей діод був пробитий. Ось. Із-за цього, я ще раз повторюю, горіла у нас постійно мікросхема. Тож, друзі, всім, кому це відео сподобалось, всім, кому воно, а я надіюся, що воно буде для вас корисним, ставте лайки. Звісно, що підписуйтесь на канал, у нас далі буде дуже багато цікавих ремонтів, електроніки і тому подібне, блоки живлення, блоки зарядок, тому що я з цим справу маю кожен день. Я займаюся електровелосипедами, електроскутерами, контролерами і тому подібне. Я от, відремонтувавши це зарядне, це зарядне, воно було, тут дуже було багато деталей битих, і діоди, і, значить, мікросхеми, і що там ще було, резистори і тому подібне. А так я вже знаю, і ви знаєте, передивившись це відео, який має бути сигнал. До речі, зараз ми провіримо, зробивши цей діод, який сигнал на затворі, чи він такий же самий, як і був, чи він змінився. До речі, зараз ми це зробимо через блок живлення, щоб просто подивимося. Я не буду нічого коментувати, ви самі все побачите, просто от щупом до резистора, за резистором і на затворі нашого польовика. Подивимось. І тоді вже стане, стане все понятно, які, які мають бути осцилограми нашого, нашої мікросхеми, значить, на затворі польового транзистора. Всім бажаю гарного дня, дякую, що дивились, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових зустрічей!